Пригнічені. Господи, Ти приймаєш нелюдські страждання задля нас. За мій гріх Ти береш на рамена важкий хрест. Ти прагнеш, щоб я і ми всі дивилися не в майбутнє, а у Твої очі, повні любові. Ти промовляєш до нас мовчазним розп'яттям у церкві. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
І славлять Бога всі народи, і просять діточки малі. О Боже милий, всещедрий, спаси вселенну від вогню. Тож тебе просять всі народи, хай колосяться всі жита. Тож тебе просять всі народи, хай колосяться всі жита. Христос зійшов на нашу землю, святе причастя для нас дав. Він за нас грішних на Голгофі святую кров свою проляв. Він за нас грішних на Голгофі святую кров свою проляв. На камені всесильний Боже поставив храм він на нас ніхто його розбить не зможе, бо ти сказав, що вічний він. Ніхто його розбить не зможе, бо ти сказав, що вічний він. Сказав, що всіх візьме до себе, хто з вірою прийде у храм. Бо дзвін церковний кличе в небо і дзвоном тим він дзвонить сам. Бо дзвін церковний кличе в небо і дзвоном тим він дзвонить сам. Дзвони нам дзвоне без упину, буди зі сну і клич у храм. Дзвони, дзвони, на славу Божу, на радість ангелам і нам. Дзвони, дзвони, на славу Божу, на радість ангелам і нам.